Як високе
Небо, Божа любов, як високе небо, Божа любов, як високе небо, Божа любов, ось така його любов. Крок за кроком поруч з Христом, крок за кроком поруч з Христом, крок за кроком поруч з Христом,
за Ісусом ми
підем.
Як широке
Широке море, Божа любов, як широке море, Божа любов, як широке море, Божа любов, ось така його любов. Крок за кроком поруч з Христом, крок за кроком поруч з Христом, крок за кроком поруч з Христом, за Ісусом ми підем.
Як
Глибоке море, Божа любов, як глибоке море, Божа любов, як глибоке море, Божа любов, ось така його любов. Крок за кроком поруч з Христом, крок за кроком поруч з Христом, крок за кроком поруч з Христом, за Ісусом ми підем.
Молодці, дітки, а скажіть, який ми золотий вірш Біблії сьогодні з вами вивчили на пам'ять? 3, 4. Життя та смерть я дав перед вами, благословення та прокляття, а ти вибери життя. Молодці.